Коли 40 мучеників мучать, загнали їх у озеро холодноє, а там банька грілася, всім казали: хто хоче ся лишати Христа, от банька, ідеш з холодної води, і там ся грієш, і ти маєш гроші, зарплату і медалі. Ніхто не вийшов з озера. І воїн, начальник, котрий видів їх подвиг, подивився на небо і увидів 40 вінців, котрі готовилися вже як нагорода мученикам. Но вдруг один із тих 40 не видержав, вискочив із озера, побіг у баньку, там ся зогрів і там помер. І тот воїн подивився на небо, а на небі 39, уже одного вінця нема. Догадався воїн, што то небесна нагорода, быстро зняв із себе воїнськоє плаття, верх, спис збоку і зайшов у ледяну воду і сказав всім остальним: «Я християнин». І на небі появився 40-й вінець. Ми сьогодні теж кажемо, як би нас не додівали, об'являли шпіонами. Нам то в Закарпаттю дуже інтересно, бо тому що нас об'являли шпіонами не лише тепер, а й при Австро-Венгрії, коли судили 600 русинов, активістів, 600 із них 94 до суда допустили, всім дали строки страшні великі. Їх обвиняли, що вони, жителі Карпатської Угорської Руси, шпіони царя Ніколая Руського. За що? Вони моляться в церкві з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. А раз це чужа держава, значить, книжки шпіонські. Могли адвокати доказувати обезумівшим мадярським прокурорам, що з таких книжок моляться юніяти і греко-католики. А нічого не було. Вони робили свою мерзку роботу, вони гонили християн. І коли получають замовлення судді з прокурорами, то вже там ніякі не йдуть, ні конституції, ні закони. Оті люди при мадярах, при Австро-Венгрії сліпо виконували приказ судити православних простих людей. То же саме було при Совєтському Союзі. Скількох людей, десятки мільйонів пройшли тюрми за віру православну. Вказані такі акценти, ми й тут видя їх, держимося свої древньої віри, а напомню, в Закарпаттю ми на 100 років раніше православні від Києва, ми й тут діти Божі, достойні потомки своїх предків, а у вічності по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.